Здоров, привіт, це Гец. Це реально я, ось тобі пруф, це не фейк. І ми продовжуємо грати в Майнкрафт на версії Soft Wind, і зараз ми шукаємо кета, ну тобто та, оцелота. Я хотів би пошвидше його знайти, запхати додому і вже собі кайфувати повноцінно з новим домашнім улюбленцем. Можливо, ем, це все пройде не так легко, як я собі уявив. Скоріше за все так і буде, бо я щось не пам'ятаю ще, якщо чесно, щоб мені <laughs> щось тут дуже легко давалося. Але те, що я зараз точно легко зроблю, це я ляжу спати, того що мені пофіг, я вночі ходити не буду, занадто небезпечно. Кажіть, що хочете, обзивайте, прозивайте, показуйте пальцем, але ні, вночі шукати оцелотів я манав. <laughs> Я не буду. Е, до речі, чогось по якійсь незрозумілій причині в, під минулою серією зібралися фанати майонезу, і я не розумію, в чому прикол, що ви таке собі вигадали писати, що ви любите майонез. <clears throat> Ні-ні-ні, ну добре, добре, добре. Це я попросив, всі ввічливо написали, і окей. В мене трошечки закрутився світ, якщо бути чесним. Я не дуже орієнтуюся, звідки я прийшов і куди я йшов. Ну, начебто в ту сторону продовження джунглів. О, павук. Пук. Якщо є павук, це означає, що є і хтось пострашніше. От хтось пострашніше мені не треба. Та ні, та досить уже боятися, мені пофіг. Така надихаюча грає музика на фоні, кого я маю боятися? Павука? Та пішов він нафіг. Кавунчики. Я не можу їх забрати тепер, бо в мене немає місця в інвентарі. Але як приручим, приручим кітікета, я його заберу і наберем собі ще кавунів. Я не знаю, як е, насправді мені назвати кота або кицю. Ну, на прев'ю я поставив кицю, очевидно, на минулу серію. <laughs> Тому, може, тому, може, це буде кішка. Але окей, поки що не про це. Спочатку треба знайти... О, перот! Слухай, перот це теж прикольно, папуга. Але, ну, я не за ним сюди прийшов. Хоча заманливо. Хоча дуже заманливо, бляха, дай стрибнути. Ну, пофіг. Коцнусь, то коцнусь. Е, папуга здоров. Ну, якщо є папуга, я думаю, що це добра звістка. Можливо, це вказує на те, що десь має бути і оцелот. Я надіюся. Ці кошачі, бляха-муха. Так, Pumpkin Pie, не губися. О, як багато папуг. Ну, я не маю чим їх приручати прямо зараз. О, прекрасно. Ну, добре, це підходить джунглям. О!
Ти це бачиш? Бо я бачу. Він так вперся класно в куточок. Зараз я думаю, що я вам наглядно продемонструю, наскільки ж все-таки вони жорстко лякливі всього. Ти бачив? Йому пофіг абсолютно. Він подивився на рибу, понюхав і сказав, пішов ти нафіг зі своєю рибою. Дивися, він думає. Кіт, підійди до мене. Будь ласка. Йому треба буде дуже багато скормити, я вас попереджую. Бам. М-м, я з'їв замість того, щоб його погодувати. Бач, я тільки ворухнув жопою, він втік. Та чого ти втікаєш? Я стою на місці на шифті. Ні-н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 і, ну це не смішно. Пес, це через тебе. Може присядь, я, я обіцяю, що я за тобою повернуся. Просто, просто мені треба кота. Так, він мене тут не бачить за куточком. Під, підійди, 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 підійди. Дивися, я дуже обережно верчу камерою. Бам. Не спрацювало. Окей, я беру собі ще рибу. Максимум закладаю. Ходи, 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 ходи. Давай, кіт. Та дивися, я... Я навіть, я тупо поміняв слот, і він вже через це втік. Що за тема? На! О! Окей, це вже легше. Це вже добре, це вже добре, але це ще тільки початок, це ще не кінець, це тільки початок. Він трошечки здичавів тепер, але мені треба продовжувати його годувати. Перше сердечко з'явилося, це дуже добра звістка. Бам. Бам. Треба продовжувати. Ходи, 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 підходи. Та не буду я тебе... Та як? Ні, ну та ти скільки би хотів, щоб я за тобою бігав? Зараз тупо звечоріє заново. О! Кіт, ти така, ти така собака. Так, так. О, є! <laughs> Добре, добре. А! А! Йоу!
Ви собі, ну, я би, я би, я думаю, я би видалив нафіг Майнкрафт, якби зараз кріпер вбив мого кета. Я, от я не знаю, як тебе назвати. Може, ти будеш просто кет, може, ти будеш просто Кіті-кет, а може, ти будеш Hello Kitty. Ей, йо, добре, я ще подумаю. Але, в принципі, ми можемо повертатися обережно, дивлячися по сторонах, щоб нас не спіткала тяжка доля ем, смерті. <laughs> Щоб нас не спіткала смерть. Повільно треба йти, щоб вони за нами встигали. Окей, і Pumpkin Pie, і Hello Kitty за нами валять. Добре, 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 добре. Я думаю, що Hello Kitty насправді... Ну, це дуже basic ім'я, можу погодитися, але насправді непогане. Насправді непогано. Е, єдине, що не дуже весело, я би сказав, що в мене закрутився зараз світ, і я не розумію, куди мені повертатися. Ау. Я не знаю, в яку сторону мені йти. Ну, типу, щиро не пам'ятаю. Здається, е, здається, кудись туди, типу того. І може, якщо ми вже тут, я би забрав з собою а, какао-бінси. Якщо ми вже, вже, вже в джунглях, я би забрав з собою какао-бінси, і я би забрав з собою хоча б один саджанець з джунглевського листя. Раптом, що не дивуйтеся, це джунглеве листя зараз перед вами. Воно виглядає як дубове, але це, ну, це в силу об'єктивних причин так відбувається. Не запитуйте чого. Можна мені, будь лас-, будь ласочка, саджанець. Чи, типу, за те, що я залутав кота, мені вже саджанець занадто зажирно буде. Але я не буду мати на що посадити тоді какао-боби, якщо в мене не буде саджанця е- оцього джунглевського. Мені воно обов'язково треба. І вже вдома я собі зможу висадити, зможу собі посадити дерево і вже з ним мутити тємки і робити штучки. Ну, паличка випала, окей, це добрий знак. Мені би тепер паличку з листочками і корінчиками, і на цьому можемо розходитися. Давай я спробую кудись залізти трошечки наверх і десь, може, зверху спробувати під, попідфармлювати якісь темки, наприклад, то з цього. Ну, з цього, ну, з цього точно має випасти. З цього, ну, це тупо цілий баобаб. Якщо з нього нічого не дропнеться, то я не знаю, якщо чесно, з кого дропнеться. Але кіт в нас вже в кишені, це прямо... Ну, це такий великий плюс до настрою, плюс до, до загальної атмосфери, що я вже на сьогоднішній момент е, нічого не боюся, і мені, типу, мені на все пофіг. О! Саджанець, окей. Мені хоча б два саджанці. Було би дуже добре. Заходить сонце. Ок, я собі ставлю тоді тут ліжечко immediately, щоб повзучі демони на мене не, ну, не дібралися до моєї душі.
Добре. Дощ закінчується. Починається новий день. Ну так, це джунглеве. О, о. Ммм, добре. Але там треба... Ні, чекай, а чого я сказав два, до речі? В чому прикол того, що я сказав два джунглеві саджанці, якщо мені треба чотири на велике дерево? Просто я переймаюся, що якщо в мене буде... Ну, ба- ти бачиш просто, з якою... Ем, з якою неохотою вони мені падають. Кіт, злізь з ліжка, будь ласка. З якою неохотою мені дропаються саджанці, я переживаю, що якщо я візьму тільки один, то мені потім не випаде з нього нічого. І це буде недобре. Тому фарм не закінчиться ніколи. Мені треба обов'язково ця штука. Насправді, це непогане таке досягнення, як на Soft Wind. Ну, щоб ви розуміли, я, ну, я думаю, що ви побачили і самі, наскільки відрізняється оцей процес, наскільки це приємно залутати собі, забрати кота, коли він не просто в селі. А, це я дуб е, лабаю, окей. Дезінформацію зловив. Ем, тоді мені треба за, ну, якось до цього ближче притуситися, це точно джунглеве. Окей, давай тоді спущуся вниз, плюс-мінус безпечним способом. Окей, і десь тут падав ще один саджанець, я це точно пам'ятаю, просто що я за ним не стрибнув і я його не підняв. Хто? Кроляча лапка? У, це мені кет приніс, до речі. Слухай. Ну, це поважно, дуже дякую. О, ось ще один саджанець. Але мені треба ще один. Джунглі не закінчаться до того часу, допоки я собі не нафармлю ще. <laughs> Дє, та я був, що мені пофіг. Кажіть, що хочете, але... Але... Пробуємо? Залізем? А залізем, пофіг. Залізем, зараз все буде. Бам. Так залізем, що так іще ніхто не залазив, я тобі кажу. Чікс. А чого я не можу тут стати? Дивися, на драбинці я можу стати на крайчику самому, а на лозах не можу. Чогось. Що вони такі unstable. Бам. Давай, давай, я майже на вершині. Ну окей, тут так і бути, прокопаюся під кутом. Ой, музичка почала грати, дуже дякую. А, я так люблю Майнкрафт. <laughs> Ні, я серйозно, я дуже люблю цю гру. Мені сподобалося, до речі, я не запам'ятав ім'я коментатора, але під минулою серією хтось написав, ем, я потім передивлюся ще, хтось написав, що, типу, туди-сюди, дякую, Гедз, ти показав мені зовсім інший Майнкрафт, який він може бути. І мені так приємно, і, ну, але це ж насправді так воно і є. Коли гравці дивляться тільки на щось супер швидке, масштабне і велике, вони мимоволі знецінюють те мале, що вони можуть отримати власноруч. Е, ну, тому що, давайте будемо реалістами, оці всі неймовірні великі проєкти, вони робляться тільки для відео і для переглядів. Ну, тобто, стандартно гравець не зможе таке зробити, немає сенсу, в нього не вистачить мотивації, та й кому він це покаже, якщо він буде грати наодинці, якщо він не знімає відео. О, чотири саджанці, чудово. Ну, ми можемо злазити. Але коли, коли якийсь контент-мейкер показує, е, що і не від чогось великого, і не від чогось надпотужного можна отримувати якесь задоволення, е, що можна гратися і інакше, то цінність того малого, що роблять гравці самі по собі, вона також зростає. Як не крути, а так воно і влаштовано. Слухайте, тварини, а як я з вами спущуся вниз? Скажіть мені, будь ласка. Ну добре, щось придумаємо зараз. Пес, до речі, він може зараз тупо впасти і отримати шкоду від падіння. Я їх знаю. Я їх знаю, цих тварин. А, ні, окей, він тут. У мене так просто в моєму найпершому летсплеї помер пес Сірко. Він тупо за таким самим принципом е, помер, та й на цьому все. На цьому його прикол закінчився. Він тупо стрибнув зверху, е, ну, типу, телепортнувся зверху з високого якогось цього місця. В, от мені туди, начебто. Може, неправда, може фейк, але здається туди. І ще було б добре з собою забрати кавун, кавунікс. Не гарбузікс, а кавунікс. Ну як я піду, ну як я джунглі залишу без кавуна? Я десь там тусив, там їх було багато, я навіть один зрубав, але не забрав, бо не було місця. В мене тупо весь інвентар був в рибі. Десь тут, здається. Е- Ні. Був же. Десь був же. Десь тут же вони були, такі зелені, гарні. О, дивися, ще, ще кіт. Ну, але я не буду більше собі заводити. Це, знаєш, це не дуже весело, коли тварин стає занадто багато. Це, типу, вже таке собі потім бе. Окей, кавун є, кавун присутній. Це супер чудово, супер добре. А може би я трошечки пройшовся в цю сторону, подивитися, які тут є цікавинки. Так, не вилазь на мене ніхто злий, будь ласка, ненавиджу мобів е, ужасних цих страшних. Я насправді люблю, але я їх своєрідно люблю, типу, нестандартно. О, ну та-та-та, пішов ти нафіг, бро. Та-та-та, пішов ти нафіг. Він мені прийшов доводити, що як його треба любити. Правда, що є ця приказка "There is no love like creepers"... Е, ні, чекай, як? А, there is no hate like creepers love. Та, є така приказка знаменита, чудова. Я можу її на сто відсотків підтвердити. Ну, типу, confirmed. Я хочу подивитися, що тут є ще. Ну, не будеш тут тільки самі джунглі і кріпери.
Ну чо ви, чо ви вилазите з кожної, тупо з кожної дирки вилазить? Ну задовбали. Ну побудьте якимось інакшими створіннями. Майте щось в серці добріше, а не самий лише динаміт. Вечоріє, до речі, і тут так густо засаджено все. Е, дуже густо засаджено, попри те, що це вже не джунглі, і дуже скеляста місцевість, в якій супер легко заблукати. Ну, я надіюся, що я, типу, пам'ятаю, куди мені повертатися. Але це тільки надія, та за цим не стоїть ніякий факт. <laughs> Я собі, до речі, не ставив ніякі відмітки, а міг би, до речі, та. Приляжем тут. О, ниточку приніс, дякую. Так корисно мати кота, я в шоці. Чекай, то це якщо в гравця буде дуже багато котів, ну, уявимо собі, от я собі залутав дуже багато котів, приручив, і вони мені на ранок будуть приносити дуже багато луту всі разом. Ну, це лол, це лол тоді виходить. Це тоді жорстко. Це тоді можна таку ферму зробити собі на самих котах, що світ не бачив. Але ми таке робити не будемо. Ми просто собі чилимо. О, дивися, тут уже нові джунглі згенерувалися. Ну, тобто, ну... Чекай, я збільшу навіть промальовку на таку, на таку ситуацію. Та, диви. Диви, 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 for real. Тут уже джунглі такі, як в нових версіях. Кайф. Тут рівнини, саванна, пляжі. Ну, там сто відсотків десь має бути пальма. Здається, отам вона і є. Але я би щось за нею прямо зараз не дуже йшов. Я би, може, повернувся додому. Хоча, я просто не впевнений, чи це вона, чи це не вона. Окей, тоді ми зробимо великий круг. Мені додому отак, під тим кутом. Ой, ну навіть багато мені треба пройти, того що тут нові джунглі, довкола мене багато чанків було провантажено. Я би проплив, насправді, я би тепер сів на човен, але я більше не можу так е, вільно чинити, того що у мене є з собою два пети, один сірий, другий білий. І ось, ось, ось під тим кутом, десь там з того боку була пальма. Якщо це пальма, я на це надіюся, було дуже схоже на пальму насправді. Є, в Soft Wind дуже класна генерація. Вона деколи місцями, я б сказав, навіть краща, ніж в беті. Ну це, ну це я розумію, що я зазіхаю на святе, але щиро, щиро кажу, що місцями генерація справді, справді цікавіша, ніж в беті. Не завжди, деколи буває кривіше, деколи, ну, деколи в беті краще. Ну, в original, original бета-генерація, але деколи в нас прямо виграє. Дуже, ну, дуже наявно виграє. Ну, з пальми нічого такого цікавого не падає, як таке. В принципі, деревина в пальми тропічна, просто звичайна джунглева колода. Але в пальми прикольне листя, і вона в прикольному форматі, прикольній формі генерується. Тому, ну, шкода буде не забрати, якщо можна забрати. Та досить, нащо ти залазиш у воду весь час, Pumpkin Pie? Ну, в чому прикол остряхуватись весь час? Ну, щоб потім знову залізти у воду. Не нормік чи що? Окей, тут бачимо тропічний ліс. Тут бачимо вже е, нову генерацію берез. Ну, тобто десь біля мене близько ще отаких берізок не буде. Того, що це тільки з нового апдейту. Ну, з останніх апдейтів, та, отакі високі берези. Те, що там біля мене воно ще такого немає. Чіпс, чіпс, чіпс. Десь тут я бачив clearly, десь на цьому пляжі я бачив пальму. Хоч вбийте, я... О! Є! <laughs> Реально! Слухай, слухай, слухай. То це тоді буде дуже продуктивна подорож. Є! Окей, окей, let's go. Окей, let's go. Ще й багато. Ну, мені тільки саджанці. Я тільки саджанці заберу, і цього мені буде досить. Місто є? Є. Ну, ось я кажу, тут звичайна джунглева деревина. Нічого такого е, особливого. Але от е, саджанці і саме листя – це те, що треба, це те, що лікар прописав. Взагалі, на цих пляжах дуже класно було би щось збудувати. Може, я так і зроблю. Може, я зараз і збудую щось таке сілі невеличке, в мене якраз досить багато джунглевої деревини. А, я думаю, що це непогане буде закінчення для серії. Окей, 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 let's go. Ну, типу, е, я, може, сюди ніколи і не повернуся більше. О, один саджанець забрав. А, ні, навіть два вже. Клас. А я можу тоді це вже повністю зрубати, воно впаде саме. Е, давай зробимо собі верстачок тут. Чіпс. І якусь таку риболовську темку я би тут реально замутив. Тут воно прямо дуже пасує. Ем, хай вона буде в цю сторону, в сторону цього озерця, не в сторону моря, а в сторону озера. Давай jungle log. Е, ну, скільки зможу, поки стільки зроблю. Щось таке невеличке. Один, два, три. Давай ось так. Ось так. Знизу буде простір. Знизу можна буде туди зап... Ну, ну ні, ну запхатися не можна буде, але знизу буде, воно буде провітрюватися. Е, тепер давай мені сходи.
О, я схаваю рибу зараз. Щоб звільнити місце. Пети мої ситі, тому їм їсти не треба. Добре. Давай підставимо тут jungle log. В принципі, низ має бути закритий. А, ні, хоча з цього боку, до речі, ні. До речі, немає. Якщо тут риболовля відбувається, то з цього боку має бути відкрита штучка, і тут має бути тоді продовження, по суті. Один, два, три. Між ними ж простір три, один, два, три. І отут має бути тоді продовження, правда? Ну, наче так. Угу. Здається. Типу то. Ну, було би добре. Було б добре, якби так і було. І тут дуже багато спрутів, чогось. Ну, їх в Soft Wind завжди багато, <laughs> але тут їх прямо щось... Якась популяція капець конкретна. Бам. Поки що давай отак. Дах. Отак. Ну і там дашок треба буде зробити, та, сто відсотків. А, ну та, ще один блок. Добре. Може тут отаку темку. Ой, слухай, а може підмостки оці повністю... О, ну та-та-та-та-та, це буде добре. Підмостки можна повністю з колод наробити. Так, наступна тут має бути. Це, ну та, це підійде краще. Це насправді підійде краще. А отут можна зробити отак. Можна чи не можна? Чи воно не буде... Ні, воно буде виглядати. Воно буде дивитися, воно буде дивитися. Воно навіть буде дивитися. Та ну нафіг, хто би міг подумати. Бам. Бам. От що недобре, це те, що смолоскипів у мене немає зараз. Це було би, це було би надпотужно, якби я ще зараз це все засвітив, те, що мені треба. Але ні, то ні. Буде вона така тоді, знаєш, напівзакинута. Типу то. Давай я посплю тут.
Ой, так класно, таке відчуття виконаного. Я злякався, що кіт почав мурчати. І він мені ще одну кролячу лапку. Ти кожного ранку будеш мені приносити. Лол. <laughs> Ні, та це круто. Ну, я не, я не маю нічого проти, це непогано. Просто я не думаю, що я його буду брати з собою часто. Все-таки з, ну, з тваринами дуже весело, але це часто причина, ну, багатьох проблем, коли ти весь час тягаєшся з тваринами. Це дуже часто причина багатьох проблем. Ну тут що має бути? Давайте думати логічно. Тут точно має бути діжка, як вони там роблять це отак. Ні, не добре. Е... О, тепер добре. Забуваю завжди. Діжка тут має бути сто відсотків. Ну, ліжечко я заберу. Моє. Ліжко моє, нічого не знаю. І давай, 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 мабуть, треба ще парканів на вікна. Так. Так, так, типу того, мабуть. Без пафосу надмірного. Ні, ну це прямо дуже без пафосу. Чекай, тут хоча б отакий е, навісик треба зробити з цього боку. Так. Добре, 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 добре. І з цього боку треба ще, щоб навісик звисав більше. Якщо ми вже пішли по темі навісиків, хай він з цього боку більше висить. Чудово! <laughs> Ді, ді, слухай, мені заходить. Мені заходить. Е, трохи схоже, якщо чесно, на якийсь modern house. Якась така форма вийшла, особливо тут, на цьому, на цих вигинах усіх. Ну, але, слухай, чим тобі не цей, не цей во? Я заскріню навіть, я заскріню, я це поставлю на прев'юшку. Мабуть. Давай отак. А по-друге, порибалити звідси. Ой, та де ти мені музику включив? Майнкрафт, ти мене балуєш. Аномально сквідвардів. Чого їх так багато? Це недобре. Мені страшно. Є. Кіт будеш. Добре, на цьому я закінчу. Якщо вам ця серія сподобалася, то, ну я не знаю. Ну, можете по приколу написати коментар, поставити лайк, підписатися на канал і розповісти своїм друзям, що тут класно. Біля мікрофону був Гедз. Бувайте.